Клієнти, ось маємо такого гольфіка четвертого, 99 рік. Ця машинка, за саму машинку я зараз віддаю 2000 доларів. Машинка привезена тільки от з Нідерландів. Ну, це, скажу чесно, дуже повезло, тому що такі автомобілі взагалі коштують від 2,5 тисяч доларів і вище. В дуже хорошому стані. Розтаможена, оплачена, ми приїхали це робити в Пшенглунд, тобі ж техосмотр. Ну, все зробили, то есть все грає. Амортизатори мають ще по 70%, то есть ще мають куди носитися, хороші тормоза. Ось так виглядає салончик. Чистий, ухожений, гарний. Ось ця машинка буде їхати до клієнта в Київ. Я думаю, що він буде нею дуже задоволений. Тому що стан автомобіля, ну, дійсно дуже-дуже гарний. Пробіг оригінальний 242 тисячі. Це 1,9 турбодизель, 90 коней. Самий хороший двигун, якщо хто розбирається, це самий хороший двигун з них, самий безаварійний, повний електропакет. Тобто електрозеркала, електрошиби, центральний замочок, хороша магнітолка фірмова JVC, клімат-контроль. Ну, такий ось стан.
I was doing just fine before I met you. Drink too much.
Так що дивіться, замовляйте, пишіть, завжди раді. З вами був Мирослав та Іван для Автопригона. <laughs>